Представляю вам сьогодні, маю честь представити попередні результати дослідження стану впровадження медіаосвіти та медіаграмотності в загальноосвітніх школах України. Цей проект ми здійснювали за підтримки ЮМедіа, і метою його було вивчити ефективність та досвід впровадження медіаосвіти в загальноосвітніх школах, далі вивчити наявні ресурси, чого не вистачає, які є проблеми і в яких формах це впроваджується. Для того, щоб ми здійснили це дослідження, буквально наступний слайд, будь ласка, ми розробили певний дизайн. Ми опитували вчителів телефонно, які беруть участь і викладають медіаосвіту в своїх школах. Ми спілкувалися з представниками адміністрації та директорами, завучами, і ми провели фокус-групові дискусії з учнями різних класів. Хочу принагідно подякувати всім тим вчителям, які відповідали на наше питання, брали участь в опитуванні. Наступний слайд, будь ласка. Хто брав участь у дослідженні? В нас в початковій базі було 115 вчителів, але ми протягом нашого опитування визначили тільки 90 осіб, які саме безпосередньо викладають медіаосвіту в своїх школах. 6 експертних інтерв'ю, глибинних інтерв'ю, які ми провели, це були директори, завучі, які координують медіаосвіту в своїх школах або теж викладають. І нарешті фокус-групові дискусії. Вони проводилися в різних регіонах України, і це були діти, учні 8-11 класу. Це було залежно від того, в яких класах викладається медіаосвіта. Будь ласка, наступний слайд. Ми, звичайно, спирались на ті кількісні показники, які нам давали експерти. Ну, спочатку ми дізналися від пані Найдьонової, що 135 шкіл залучені до національного або регіонального експерименту. Далі ми дізналися, що більше 100 вчителів і 26 координаторів з ОІППО були навчені за допомогою Академії української преси. Ну і нарешті ми зробили певні висновки. Я хочу зараз їм дуже-дуже коротко представити. По-перше, хочу не погодитись з тим, що Міністерство освіти та науки підтримує ці заходи. Тому що ми побачили, що це тільки робиться завдяки зусиллям Інституту політичної та соціальної психології, Академії української преси, координаторів з ОІППО і вчителів, які ентузіасти, ентузіасти і ентузіасти. Звичайно, якщо їх ще підтримує директори і адміністрація шкіл.
Другий висновок: медіаосвіта вже виходить за рамки експерименту. Є школи, в яких впроваджується вона самостійно, без підтримки експерименту. Далі, навчання в АУП і ОІППО було ефективним, це треба підтримувати далі. Але вчителям не вистачає горизонтального спілкування. Про це сьогодні говорили. Міжособистого спілкування вони його не мають, воно потребують, і про це нам всі говорили. Форми впровадження медіаосвіти в школах дуже різні. Є обов'язковий урок, є факультативи, є гуртки. Але всі ці форми існують. А що бачать адміністратори, вчителі як перспективну форму? Це інтегроване навчання або обов'язковий урок в програмі навчання. Наступний висновок, який ми зробили, що медіаосвіту впроваджують вчителі різних спеціальностей, різних професій, різних спеціальностей, вибачте. І тому вони вже готові робити інтегровані матеріали, вони це вже роблять на практиці. І тому треба залучати їх творчий потенціал і їх знання практичні, які вони вже мають. Нарешті підручники, що використовуються, потребують адаптації, вони потребують більш практичне спрямування, менше наративу, менше науковості, більше того, що буде цікаво і буде сприйматися дитиною. Допомагає, звичайно, з інформаційним, коли не вистачає підручників чи інформації, допомагають сайт АУП, сайт лабораторії і інтернет, в який, звичайно, ходять вчителі теж. І нарешті ще один висновок, який ми зробили. Медіаосвіти потребують не тільки діти, учні, але потребують і їхні батьки. І вже це в школах сприймається, і вже це в школах розуміють. І тому в деяких школах вже починається робота з батьками, і до цього залучаються вже і учні, як сьогодні вже говорилося. А тепер дозвольте мені перейти до цифр. Ми спитали наших респондентів, чи потрібна медіаосвіта в школах. І ви бачите, що 96% сказали потрібна або дуже потрібна. Наступний слайд, будь ласка. Чи є ваша школа учасником експерименту? Ви бачите, 40% беруть участь у національному експерименті, 41% у регіональному експерименті і 12% це ті школи, що самостійно впроваджують медіаосвіту. 7% сказали не знаю, але ми розуміємо, що це, мабуть, нові приєднані Школи з Львівської області, наприклад, які ще не знають, в якому вони статусі, але вони вже впроваджують медіаосвіту. Наступний слайд. Які класи залучені до медіаосвіти? Як правило, це 10 класи, оскільки так була програма, так була розроблена концепція в Інституті соціальної та політичної психології. Але ми побачили, що є школи, де розповсюджується на всіх учнів медіаосвіта. Ви бачите, що 27% шкіл розповсюджують медіаосвіту на учнів 9-11 класів, а 10% долучають і середні класи теж. Будь ласка, наступний слайд. В яких формах впроваджується медіаосвіта? Я вже сказала, що є обов'язковий урок, факультатив, гурток. Бачите, що 44% це все ж таки обов'язковий урок. А факультатив і гурток, якщо ми об'єднаємо, то це 28%. Є, звичайно, і обов'язковий урок в деяких школах, який інтегрований в інші предмети. Будь ласка, наступний слайд. Хто викладає медіаосвіту в школах? Якщо ви подивитесь на цей розподіл, то побачите, що майже однаковий розподіл за фахом вчителів. Тут є і викладачі інформатики, вчителі літератури, мови, історії, звичайно, суспільних дисциплін, є директори, завучі, психологи і педагоги-організатори. Але якщо подивитися і скласти ці цифри, то ми побачимо, що найбільша група – це гуманітарії. І, звичайно, це впливає на те, як викладається медіаосвіта. Я не кажу це гірше чи краще, просто це впливає, це зрозуміло. Наступний слайд, будь ласка. Де вчителі набували освіту, знання з медіаосвіти? Ми бачимо, що кожна четверта особа пройшла навчання в Академії української преси. 28% навчалися в ОІППО на курсах, семінарах, які організовували ОІППО. Тобто тільки 14% ніде не вчилися, але це не означає, що вони нічого не знають. Вони самотужки долають цей шлях і дуже зацікавлені в тому, щоб подалі це робити. Будь ласка, наступний слайд. Підручники. Що є і що потрібно. Ви бачите, що найпоширеніший підручник, хоча їх мало в кількості примірників, це підручники, що були розроблені в Інституті соціальної та політичної психології. Вони їх використовують. Діти, як правило, їх не бачать. Учителі їм роздають копії, якісь матеріали свої, що вони розробляють. Але ми почули, що ці підручники складні, що вони потребують осучаснювання, що не вистачає тестів, не вистачає практичних завдань і що треба працювати над медіатекою, бо кожен вчитель сам щось робить, але якщо є потужна медіатека, з якої можна щось вибрати, то вони будуть дуже вдячні. Ну і ви бачите, що 11 вчителів сказали, що вони використовують російські матеріали, ну, звичайно, вони беруть їх з інтернету. Наступний слайд, будь ласка. Як використовується портал Академії української преси? Ви бачите, що на першому місці це зразки публікацій та майстер-класи.
Оксана, вибачте, вже нічого не бачимо. Далі йдуть презентації і далі йдуть модельні уроки. Тобто це той ресурс, якого потребують вчителі, і на це треба звернути увагу в подальшому розвитку методологічної і практичного забезпечення медіаосвіти. Наступний слайд, будь ласка. Ми спитали вчителів, на що вони роблять акцент, коли вони працюють зі своїми учнями. І ви бачите, що... Ой, вибачте, я забігла наперед. Як вчителі використовують на практиці свої знання? Вони викладають, звичайно, курс, але хочу, щоб ви звернули увагу, що проводжу теоретичні факультативні заняття гурток 31 особа обрала цю відповідь, а 26 сказали, що вони займаються науковою роботою. Знову хочу підкреслити, оце ресурс для того, щоб розробляти підручники, практичні завдання, інтегровані курси і таке інше. Це ті люди, що знають і можуть це робити. Будь ласка, наступний, добре, наступний слайд. Які навички? Я про це почала говорити. Вони звертають увагу на те, що має бути розвинуте критичне самостійне мислення. 76 вчителів обрали цю позицію. І здатність до креативного мислення, і здатність протистояти інформаційним маніпуляціям. Ми далі подивимося, що сказали про це учні, бо це акцент, який хотіли поставити вчителі, а який зворотній зв'язок вони отримали. Наступний слайд, будь ласка. І так звернемося до учнів. Я вже сказала, що ми спілкувалися, що ми провели 6 фокус-групових дискусій. Попередньо хочу сказати, що наші респонденти, вчителі, надали нам таку цифру. Вони сказали, скільки приблизно, оцінили, скільки приблизно учнів пройшло через медіаосвіту за їх час навчання. Ця цифра 7063 учні не дуже велика, якщо порівняти, що в Україні 2 мільйони учнів, а навіть більше, ніж 2 мільйони. Але це тільки в тих школах, де відбувається національний або регіональний експеримент, і тому це 18% від тих школ, що ми, від кількості учнів з тих школ, що ми опитували. Так що нам сказали учні? Я хочу відразу зауважити, що ми побачили дуже різницю велику між тими, хто прослуховує курс як обов'язковий на факультативі або під час навчання, і між тими, хто займається виробництвом медіапродукту. Тому що для чого ви вивчаєте курс медіаосвіти, сказали учні на уроці, формування культури роботи з інформацією, сприйняття та оцінки, медіагурток, сказали, канал для мобільності, розширення сфери контактів, поліпшення характеру і соціалізації. Наступний слайд, будь ласка. Що таке медіаосвіта для вас? Для тих, що вивчають на уроці.
Їм не цікаві тонкощі, технології, як це робиться медіапродукт. Для них важливо, як ця інформація на них впливає, що вони можуть з цією інформацією робити, як вони її мають сприймати і захищатися. Ті, що навчаються на гуртках і медіапродукт виробляють, їм важливо технологічна сторона процесу, як зняти, як показати, як світло поставити, таке інше. Далі, будь ласка. Чи потрібен підручник? Ви мені самі вже скажете, що гуртківці сказали, нам підручник не потрібний, а може давайте планшет. А ті, що вивчають на уроках або на факультативі, як на уроці, вони сказали, так, може підручник потрібний, бо вчитель не все завжди розповідає. А водночас сказали, нам так багато матеріалів дає вчитель, дає конспект, що може підручник вже й не потрібний. Тобто так, подвійне таке ставлення. Будь ласка, як вам допомагають знання з медіаосвіти, спитали ми учнів. Вони сказали, що ми тепер критично ставимося до тієї інформації, яку ми чуємо, яку ми бачимо. І тут ви бачите їх висловлювання надані знизу. Крім того, вони готові доносити цю інформацію до своїх батьків і до молодших школярів і своїх братів і сестер. Що сказав гурток? Гурток сказав, що нам знання допомагають зробити медіапродукт, але не дуже нас цікавить це інше. Ефект нам дуже цікавий. І нарешті ми їх спитали, чи допомагає вам ваші знання з медіаграмотності дивитися художні та документальні фільми. Сьогодні про це говорилося. І вони затаїли подих, не могли відповідати, бо дуже для них було незручно і незрозуміло, з інформацією можна це долучити, а документальні і художні фільми як? І тому оце прогалина, з якою треба обов'язково працювати, бо все ж таки це повз медіакультуру проходить. І нарешті останній слайд. Чи є ваші батьки медіаграмотними? Я хочу сказати, що більшість сказала нуль. Вони майже нічого не знають. Ми їм розповідаємо, вони питають, що це ви робите на тому уроці? І ми їх навчаємо.